Історія, якою я зараз з вами поділюся, правдива. Вона відбулася в Салемі, штат Массачусетс, невеликому містечку в Новій Англії, яке добре відоме шанувальникам Стівена Кінга та інших письменників. Салем має довгу і багату історію чаклунства і, мабуть, найбільш відомий завдяки салемським процесам над відьмами, які відбувалися наприкінці 17 століття. Ці судові процеси, які характеризувалися широким розповсюдженням віри в чаклунство і страхом перед надприроднім, стали важливою частиною історії Сполучених Штатів і продовжують зачаровувати людей в усьому світі. В той час Салем був охоплений панікою, і жителі регіону Нової Англії вважали, що чаклунство є реальною і небезпечною загрозою. Цей випуск створений як повчальна історія про небезпеку ізоляціонізму, релігійного екстремізму, неправдивих звинувачень і прогалин у належному судочинстві. Для кращого розуміння подій давайте поговоримо о подіях, які передували кривавим жахіттям, що відбулися в Салемі, і відіграли значну роль у тому, що там сталося. Почнемо ми з Ірландії 1324 року. Річард Ладрет, який був єпископом Осорі, заявив, що його єпархія є осередником поклонників диявола. Річард прагнув захистити свободи та юрисдикцію церкви з моменту свого прибуття до Ірландії в 1317 році в якості папського призначення. Ладре демонстрував завзяття до реформ і суворе дотримання законів церкви. Будучи призначеним папою, Річард Ладрет намагався застосувати в Осорі принципи інквізиції, яких він навчився в Авіньйоні, тодішній резиденції папства. Центральною фігурою в цій справі була Еліс Кайтеллер. Еліс була ірландською жінкою 14 століття, яку звинуватили у тому, що вона була відьмою і займалася чаклунством. Вона була першою людиною в Ірландії, яку офіційно звинуватили у чаклунстві, і її справа є одним з перших зафіксованих випадків полювання на відьом в Ірландії.
Згідно з історичними записами, Еліс Кайтелер народилася в ірландському місті Кілкенні наприкінці 13 століття. Вона була донькою заможного купця і успадкувала його статки після його смерті. Еліс кілька разів виходила заміж і була відома своєю красою і чарівністю. Однак, за чутками, вона також була причетна до окультних практик, і її звинувачували у використанні свого багатства і впливу для маніпулювання оточуючими. У 1324 році Еліс постала перед єпископом Осорі Річардом де Ледредом за звинуваченням у чаклунстві. Її звинуватили в тому, що вона використовувала свої здібності, щоб отруїти свого чоловіка Вільяма. Невже однієї отрути було недостатньо? Хто шарить за магію, напишіть в коментарі. Ну, вона використовувала своє багатство для підкупу чиновників, щоб приховати злочин. Еліс також звинувачували в тому, що вона уклала угоду з дьяволом, точніше, переспала з демоном, а саме з сукубом. Ну і, звісно, практикувала чорну магію. Наприклад, вона та її спільники заперечували Христа та церкву, різали живих тварин і розкидали їх залишки та органи на перехрестях, ну, типу жертвоприношення таке. Ще вони викрадали ключі від церкви, де збирались вночі, щоб провести трохи дивні обряди. Наприклад, складали в череп, який був перероблений на чашу, усілякі хляки, такі як органи птахів, хробаки, волосся мертвих, шматки одягу, загиблих до хрещення хлопців. Вони це усе варили, таким чином готували зілля, щоб спонукати людей любити, ну або ненавидіти, та взагалі робити що завгодно. Більше схоже на традиційну кухню наших сусідів, ну, тих, що на болотах. Кейтелер засудили до спалення на вогнище. Так от, Еліс ця тусовка не по смаку, і вона успішно втікає з країни до того, як вирок був приведений у виконання. Вважається, що вона втекла до Англії, де переховувалася до кінця свого життя. А от одній з її служниць на ім'я Петроніла де Мідія пощастило менше, вибачте, я не втримався. Спершу її відшмагали, а після вона була спалена на вогнищі як єретик. За наказом єпископа її били 6 разів. На той час отримання зізнань шляхом застосування тортур було законним згідно з церковним правом. Історія Еліс Кейтелер передається з покоління в покоління і стала легендою в Ірландії. Її часто зображують як владну і маніпулятивну жінку, яка використовувала своє багатство і вплив, щоб уникнути покарання за скоєні злочини. Випадок Еліс є нагадуванням про небезпеку забобонів та переслідування жінок, яких звинувачували у відьомстві в середньовічній Європі.
У наступні десятиліття страх перед відьмами поширився Західною Європою як лісова пожежа. 160 років тому, 5 грудня 1484 року, папа Інокентій VIII видав папську булу, яка засуджувала тих, хто віддається дияволам. Це стосується як жінок, так і чоловіків. Тим, хто юзає магію, заклинання та усіляку подібну, як то кажуть, єресь. Так от, цей указ дав інквізиторам зелене світло для переслідування тих, хто вважається відьмами або відьмаками тощо, себто будь-кого взагалі. Не пройшло і 3 роки, як Генріх Крамер, він же священик, а.к. мисливець на відьм, опублікував Malleus Maleficarum, поцінювачі латині мене виправлять в коментарях, якщо я зле озвучив, себто молот відьом. Якщо коротко, текст виступав за абсолютне їх винищення. Ба більше, Malleus Maleficarum рекомендував застосовувати тортури, щоб отримати зізнання у чаклунстві. Хтось здивований? Я ні. Незважаючи на шокуючий зміст, після публікації книжки в Німеччині «Молот відьом» миттєво став бестселером і розповсюдився по всій Європі настільки, що цей текст протягом 200 років був другим після Біблії за продажами. До 16 століття загроза сатанинських відьом вільно поширювалася в академічному дискурсі, себто вони там не прикол тягнули, а цілком буквально. Наприклад, у 1597 році король Шотландії Яків VI, він же, мабуть, Яків І, опублікував філософську дисертацію про некромантію та чорну магію. Угу. Так от, демонологія короля Джеймса окреслила необхідність практики полювання на відьом у християнському суспільстві. У своїй передмові він сказав: «Пі***да вам, відьми!» Ні, sorry. Там було про те, що сумління спонукало його попередити про небезпеку влади диявола та тих, хто приєднався до його справи. У період часу, відомий як «Палаючі часи», між 1580 і 1602 роками в Європі та Шотландії значно зросла кількість людей, яких спалювали як відьом. В Англії та її колоніях, у Північній Америці тих, кого визнавали винними в чаклунстві, зазвичай вішали, а не спалювали. У цей період багато людей діяли за рекомендаціями таких авторів, як король Джеймс і Генріх Крамер, які писали про уявну загрозу відьом і виступали за їх покарання. Далі тільки цікавіше. Меттью Хопкінс, відомий як генерал-мисливець на відьом, був людиною, яка відіграла значну роль у переслідуванні відьом в Англії всередині 17 століття.
За оцінками, він і його соратники відповідальні за страту близько 300 осіб, звинувачених у чаклунстві, що більше, ніж було страчено за той самий злочин у попередньому столітті. Гопкінс написав посібник під назвою «Виявлення відьом», який був написаний під впливом демонології короля Якова і пропагував використання тортур і жорстоких методів допиту для отримання зізнань. Ці методи, включаючи позбавлення сну і усім відомий тест на плавучість. Коли обвинувачених відьом прив'язували до стільців і кидали у воду, щоб подивитися, чи вони випливуть або потонуть. Пізніше ці методи використовувалися і в англійських колоніях. Більшість людей, звинувачених у чаклунстві в цей період, були бідними і літніми. Співпадіння, ба більше 75% з них становили жінки. Наприклад, у липні 1629 року на франко-німецькому кордоні була заарештована літня жінка, яку звинуватили у дітовбивстві та чаклунстві. Незважаючи на багаторазові тортури, вона так і не зізналася у злочині, але, ймовірно, все одно було страчена як відьма. Чоловіків також звинувачували у відьомстві, але жінок частіше карали такими методами, як спалення на вогнищі або повішення. Це може бути пов'язано з суспільними переконаннями про те, що жінки є слабшими і більш сприйнятливими до впливу диявола, як зазначено в літературі таких богословів, як Вільям Перкінс, який писав, що жінки швидше оплутуються диявольськими ілюзіями і що їх розум і душа є злими. Важко перевірити звинувачення, висунуті проти тих, кого звинувачують у відьомстві. Наприклад, незрозуміло, чи приносила Еліс Кейтелер в жертву тварин на ірландських перехрестях, або чи була та літня бабуся відповідальною за отруєння свого онука. Однак, безсумнівно, що люди вірили у вину звинувачених і багато підозрюваних у відьомстві були вбиті натовпами поза межами правової системи. Ці самосуди були зумовлені не особистою помстою, а скоріше бажанням захистити громаду від уявної загрози заподіяння шкоди відьмами. В одному випадку з Данії у 1800 році 82-річна жебрачка на ім'я Анна Клеменс була затримана селянами, які вважали її відьмою і спровокували лінчування. Селяни вірили, що магія покидає тіло відьми, коли проливається її кров, і що це єдиний спосіб зламати їхню силу. Анну забили до смерті, бо селяни були настільки переконані в її причетності до світу магії та чародійства. Існують різні теорії про те, чому манія полювання на відьом виникла в Західній Європі, включаючи посилення релігійної істерії та параної після реформації.
Лише в епоху просвітництва з її акцентом на логіці та раціональному мисленні манія відьом почала вщухати. До цього істерія поширилася на англійські колонії в Новому світі, найвідомішим прикладом чого є Салемський процес над відьмами. В той час, коли європейське божевілля згасало, в колоніальній Америці все тільки починалося. На початку 1690-х років у колоніальному штаті Массачусетс відбулася серія слухань і судових процесів, в результаті яких було звинувачено понад 200 осіб і 20 страчено, переважно жінок, звинувачених у чаклунстві. Криза почалася в Салем Вілледж, невеличкому населеному пункті, розташованому неподалік від Салем-тауна. У січні 1692 року 9-річна донька Періса Елізабет та 11-річна племінниця на ім'я Ебігейл Вільямс почали демонструвати дивну поведінку, таку як припадки, кривляння та неконтрольовані спалахи крику. З іншою 12-річною дівчинкою на ім'я Енн Патнем молодша також почали відбуватись подібні епізоди. До речі, схожа ситуація відбулася із Аналізою Міхель. Це та сама дівчинка, що була одержима шістю демонами. Якщо ви не дивились це відео, то от посиланнячко. Так от, під тиском сусідів Джонатана Корвіна і Джона Хаторна дівчата звинуватили кількох місцевих жінок у тому, що вони займаються чаклунством і спричиняють їхню дивну поведінку. Це Тітубу, карибську жінку, яка була поневолена сім'єю Періс, Сару Гуд, бездомну жебрачку, і Сару Осборн, літню збіднілу жінку. Для початку трохи контексту. Наприкінці 17 століття існувало два поселення, які я вже назвав. Перше, Салемтаун, було жвавим портовим містечком, розташованим на березі Массачусетської затоки, яке займалося торгівлею. Згодом слово «таун» відвалилося і місто перетворилося на сучасний Салем. Друге поселення, Салем Вілледж, було меншим і біднішим фермерським поселенням, розташованим приблизно в 10 милях вглиб країни від Салемтауна. У ньому проживало близько 500 осіб. Село було розділене соціальним розколом і характеризувалося суперництвом між заможньою сім'єю Портер, яка мала зв'язки з багатими купцями міста Салем, і сім'єю Патнем, яка виступала за більшу автономію села і представляла менш процвітаючі фермерські сім'ї. Село мало історію майнових суперечок і було відоме своєю судовою тяганиною. У 1689 році сім'я Патнем змогла забезпечити посаду пастора в конгрегаційній церкві Салем Вілледж для Семюела Періса, купця з Бостона, який раніше вивчав богослов'я в Гарвардському університеті, але не закінчив його.
Періс переходив від ділової кар'єри до служіння і привіз із собою до Салем Віледж дружину, трьох дітей, племінницю і двох рабів з Барбадосу. Раби, яких звали Джон Індіан і Тітуба, мали невизначене етнічне походження, деякі вчені вважали, що вони були африканського походження, а інші припускали, що вони могли бути корінними американцями Карибського басейну. В цьому відео вони будуть африканського походження. Чому? Ну, так мені хочеться. Під час перебування на посаді пастора конгрегаційної церкви села Салем Семюел Періс намагався збільшити свою частку та отримати у власність пасторський будинок. Це викликало напругу в громаді, яка і так була розділена через суворе пуританське богослов'я Періса та його практику просити нечленів церкви вийти перед причастям. Як наслідок, село розділилося на прихильників і противників Періса. Атмосферу, що панувала в селі, я трохи прояснив. Тітуба, рабиня преподобного Періса, розповідала Беті Абігейл та Енн історії про вуду, які, можливо, вплинули на поведінку дівчат. Починаючи з січня 1692 року, дівчата демонстрували дивну поведінку, як я вже сказав, вони кричали, видавали дивні звуки, кидалися речами, там, викривлялися, стверджували, що їх кусають і щипають. Деякі історики припускають, що поведінка дівчат могла бути викликана низкою факторів, включаючи астму, енцефаліт, хворобу Лайма, епілепсію, жорстоке поводження з дітьми, меревний психоз або судомий ерготизм, який викликається вживанням хліба або каш, заражених грибком, що може викликати блювоту, задуху, судоми, галюцинації та відчуття, що щось повзає по шкірі. У лютому місцевий лікар Вільям Грікс не зміг пояснити поведінку дівчат і відніс їх до надприроднього. Класика. У будь-якій незрозумілій ситуації це точно щось паранормальне. От 100%. Намагаючись виявити надприродню причину хвороби, Тітуба за рекомендацією сусіда спекла відьомський пиріг, використовуючи сечу дівчат, але це лише обурило Періса, який розцінив це як святотатство. Підсказав сусідонька влучно. У березні, після того, як дивна поведінка поширилася на інших молодих жінок у громаді, Сара Гуд, Сара Осборн і Тітуба були заарештовані і звинувачені у чаклунстві. Звісно ж. Всі троє були соціальними ізгоями, які мали багато рис, характерних для звинувачених у чаклунстві в той час.
Сара Гуд була бідною і мала репутацію людини, яка начебто мучила дітей, а не вела їх до спасіння. Сара Осборн рідко відвідувала церкву і була звинувачена в тому, що ставила власні інтереси вище інтересів громади, намагаючись контролювати спадок свого сина від попереднього шлюбу. Ні, ну це прям чаклунство, не відняти, не додати. У випадку Тітуби теж паранормального прям через дах, адже вона була рабиною і, ймовірно, стала мішенню через свою іншу етнічну приналежність. Всі троє постали перед місцевими суддями і були допитані протягом декількох днів, перш ніж їх відправили до в'язниці. У тому ж місяці Марта Корі, Дороті Гуд, Ребека Нерс і Рейчел Клінтон також були звинувачені у чаклунстві. Марта Корі висловила скептицизм щодо достовірності звинувачень дівчат, чим привернула до себе увагу. Усе прям як на Росії. Ребека Нерс і Марта Корі були шанованими членами своїх церков, що змусило людей повірити, що якщо їх можна звинуватити у відьомстві, то можна звинуватити будь-кого. Дороті Гуд була молодшою дочкою Сари Гуд. Їй було всього 4 роки, але вона не уникла допиту суддів. Речел Клінтон була заарештована в сусідньому містечку Іпсвіч за непов'язану з цим звинуваченням в чаклунстві. Під тиском Періса, Бетті і Абігейл звинуватили Тітубу, Сару Гуд і Сару Осборн в тому, що вони їх зачарували. 1 березня судді Джон Хаторн і Джонатан Корвін вирушили до Салем Вілледж для проведення розслідування. І Гуд, і Осборн заперечували звинувачення проти себе, але Гуд це не завадило звинувачувати Осборн. Тітуба спочатку також заперечувала звинувачення, але після тиску і, ймовірно, побоюючись за свою безпеку як рабині, вона розповіла суддям, що уклала угоду з дияволом і зустріла високого темношкірого чоловіка з Бостона, який попросив її підписати диявольську книгу. У своїх свідченнях вона стверджувала, що бачила в книзі імена Гуда і Осборна, а також 7 інших імен, які вона не змогла прочитати. Тут понеслося. Судді вважали, що зізнання Тітуби та її твердження про присутність інших відьом у громаді є доказом існування більшої кількості відьом у Салем Вілледж. Це призвело до подальшої істерії, і все більше дівчат і молодих жінок, включаючи Енн Патнем молодшу, її матір, двоюрідну сестру Мері Волкот і служницю Патнемів Мері Льюіс, почали демонструвати дивну поведінку.
Ті, кого звинувачували у відьомстві, були вже не просто аутсайдерами або вигнанцями, а скоріше шанованими членами громади, включаючи Ребекку Нерсес. Багато з тих, кого звинувачували, виявилися ворогами сім'ї Патнем. 27 травня 1692 року губернатор колонії Масачусетської затоки сер Вільям Фіпс видав наказ про заснування в місті Салем офіційного суду Ойера і Терміннера для розгляду і прийняття рішень у справах звинувачених у чаклунстві. Суд очолював віце-губернатор Вільям Стоутон і складався з 7 суддів. Обвинуваченим не дозволялося мати юридичного представника, і вони піддавалися спектральним доказам, які включали твердження обвинувачів про те, що вони бачили і зазнали нападу духів обвинувачених, які, як вважалося, були одержимі сатаною. Тих, хто зізнався або назвав інших відьом, пощадили, оскільки пуритани вірили, що вони будуть покарані Богом, тоді як тих, хто стверджував свою невинність, чекали суворіші покарання. Багато хто в громаді виступав проти процесу, але мовчав через страх бути звинуваченим у чаклунстві. Знову усе як на Росії, ну нічого вони там потерпять. 2 червня Бріджит Бішоп, яка раніше була виправдана за звинуваченням у чаклунстві, була визнана винною судом Ойера і Терміннера. Вона була повішена 10 червня на пагорбі Галлоуз Хілл в Салем Вілледж. 19 липня були повішені ще п'ятеро людей, в тому числі Ребека Нерс і Сара Гуд. Джордж Берроуз, який служив священником у Салем Вілледж з 1680 по 1683 рік і був звинувачений у тому, що він був лідером відьом, був викликаний зі свого будинку в штаті Мен, визнаний винним і повішений 19 серпня разом з чотирма іншими. Деякі присутні ставили під сумнів провину Берроуза через його здатність досконало читати молитву «Отче наш», що вважалося не під силу відьмаку, але ці сумніви були відкинуті, зокрема Коттоном Мезером, який був присутній при повішенні. 22 вересня було повішено ще 8 осіб, в тому числі і Марту Корі. Чоловік Марти Джайлз, який був звинувачений у чаклунстві, відмовився визнати свою провину, був підданий пінне форте ет дюре. Це такий вид покарання, при якому його протягом 2 днів притискали під важким камінням, поки він не помер. По мірі просування судових процесів звинувачення поширилося на осіб з інших громад, зокрема Беверлі, Малдена, Глостера, Андовера, Лінна, Марблехта, Чарльстауна та Бостона.
3 жовтня батько Коттона Мейтера, Інкрейн Мейтер, впливовий міністр і президент Гарварду, засудив використання примарних доказів і натомість виступив за прямі звинувачення.
Диявол не допомагає людям робити надприродні речі проти їхньої волі. Тому, коли реальні люди свідчать, що обвинувачений здійснював такі надприродні дії, це є доказом того, що обвинувачений має зв'язок з дияволом і повинен бути покараний. Однак краще, щоб 10 підозрюваних відьом вийшли на волю, ніж одна невинна людина була несправедливо засуджена.
Друзі, по традиції тих, хто додивився до цього моменту, я прошу написати в коментарях фразу «Магія існує, я особисто бачила» або бачив. Поставити лайк цьому відео, поширити його своїм друзям. Таким чином YouTube почне рекомендувати це відео українцям, які в пошуках україномовного контенту. Хочу подякувати тим, хто допомагає розвиненню каналу донейтами. Я це дуже ціную. Щиро вам дякую. Також пропоную допомогти собі, зробивши внесок на потреби ЗСУ та ТРО. Ми повинні зробити усе, щоб хоча б трохи полегшити титанічний труд хлопців та дівчат, які боронять нашу Україну. Посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули в дописі під цим відео. Все буде Україна! Термінове включення. Я то Ігор, що монтує відос, який ти дивишся зараз. Звертаюсь до тебе з проханням. Підрозділ 146-го батальйону Полтавського ТРО, який нищить росіян на нулі, має гостру потребу у повнопривідному автомобілі. Бричка потрібна хлопцям максимально швидко. Монобанка для твого внеску та усі деталі в закріпленому коментарі та в дописі під цим відео. 29 жовтня, коли все більше людей, включаючи власну дружину губернатора, були звинувачені у чаклунстві, губернатор Фіпс зупинив роботу суду Ойера і Термінера і створив вищий суд, який не мав права розглядати примарні докази. Судові процеси відновилися в січні та лютому, але з 56 осіб, яким було пред'явлено звинувачення, лише 3 були визнані винними. Всі, хто перебував під вартою, включаючи засуджених, були помилувані Фіпсом у травні 1693 року, що поклало край судовим процесам. 19 осіб було повішено, а ще п'ятеро, не враховуючи Джайлза Корі, померли в ув'язненні. У роки, що минули після суду над салемськими відьмами, багато людей, які брали участь у процесі, висловлювали каяття у своїх діях.
У січні 1697 року Генеральний суд штату Массачусетс оголосив день посту і роздумів над трагедією судових процесів. Того ж місяця суддя Семюел Сьюл публічно вибачився за свою роль у судовому процесі. У 1702 році Генеральний суд визнав ці процеси незаконними. У 1706 році Енн Патнем молодша вибачилася за свою роль обвинувача. У 1711 році 22 з 33 осіб, засуджених у процесі, були виправдані співдружністю штату Массачусетс, яка також надала фінансову компенсацію сім'ям загиблих. Лише у 2001 році було повністю виправдано решту 11 осіб, засуджених у цих процесах. Зловживання під час судових процесів над салемськими відьмами призвели до вдосконалення судових процедур у США, включаючи право на юридичне представництво, право на перехресний допит свого обвинувача та презумпцію невинуватості. Салемський процес над відьмами справив тривалий вплив на американську історію і став темою численних книг, п'єс і фільмів. Вони слугують повчальну історію про небезпеку натовпу та важливість дотримання належної правової процедури і верховенства права. Дякую за перегляд відео про Салемський суд над відьмами. Обов'язково перегляньте інше відео на цьому каналі. Хто ще не поставив лайк, ще є час це зробити. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе.
Make a promise, the world awaits. It's heavy just breathing through this debate.